Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». В ефірі програма «Огляд новин». І наразі наші журналісти вже готові познайомити вас із найбільш помітними подіями, які цими днями відбулися на Переяславщині. Нарешті обрали. Відтепер депутати райради з новим головою.
Дійсних бюлетнів 50, недійсних бюлетнів 2, невикористаних бюлетнів 10.
Кримінал по-переяславськи. Знайдено винуватців різні біля клубу «Міленіум», а також виявлено факт торгівлі амфетаміном.
Переяславський міськвідділ веде боротьбу з наркоманією.
Ліки зі знижкою для гіпертоніків. На Переяславщині діє пілотний соціальний проект.
Якщо хворому необхідно якийсь лік, він може звернутися до любого спеціаліста у поліклініці, а також в стаціонарі.
І Переяславський козацький куліш. У нашому місті напередодні свята Покрови провели фестиваль і традиційну посвяту в козаки.
Це не просто звання берегиня, це ж відповідальність. Ми відповідаємо за козаків, щоб їх підтримувати завжди.
Головною новиною нашого інформаційного випуску є результат чергової сесії райради, під час якої депутати обирали голову. Та про це дещо згодом. А от розпочнемо програму з новин тижня. У понеділок у залі засідань РДА відбулася традиційна апаратна нарада, на якій серед поточних робочих питань було розглянуто й проблемні. Крім того, головам сільських рад та представникам різних служб району офіційно представили нових заступників голови райдержадміністрації. Подробиці відомі Івані Данюк.
Із офіційного представлення своїх заступників голова райдержадміністрації Андрій Недяк власне розпочав роботу апаратної наради. Тож відтепер за економічну частину відповідатиме Юрій Клименко, а за аграрний сектор – Борис Аврамич. Нагадаю, до недавнього часу ці посади обіймали відповідно Ілона Куроска та Віктор Качкалда. Андрій Недяк сподівається, що новопризначені люди працюватимуть не гірше своїх попередників. І головне – для громади.
Будь ласка, підключайтесь, працюйте, ви людей знаєте в районі. Я думаю, що вони зроблять все від себе можливе для того, щоб поліпшити соціально-економічну ситуацію в нашому районі.
Перейшовши, власне, до обговорення поточних робочих питань, учасники засідання звернули увагу й на кілька напрямів, які потребують конкретних дій. Серед них, зокрема, ситуація відсутності в деяких селах району ділянок, які б слугували громаді місцем для випасу великої рогатої худоби. Сільським головам про порядок передачі земельних ділянок державної власності в комунальну розповів начальник районного управління Держземагентства Вадим Парховнюк.
На сьогоднішній день процедура передбачена в 117 статті Земельного кодексу.
Там прописано, що передача земель з державної в комунальну власність і з комунальної в державну проводиться на підставі рішення відповідного органу державної влади або органу місцевого самоврядування.
При цьому рішення зазначених органів, пояснює Вадим Парховнюк, приймається на підставі проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни їх цільового призначення відповідно до закону та надання в користування земельних ділянок, межі яких не встановлені на місцевості.
Звертайтеся з відповідними заявами до нашого вищестоящого структурного підрозділу головного управління.
Своєю чергою голова райдержадміністрації Андрій Недяк озвучив не менш болюче питання для громади Переяславщини. Стосується ж воно діяльності так званих ліцензіатів, які здійснюють перевірку димовентканалів. Зокрема, до адміністрації надійшла колективна скарга від жителів села Світанку.
Але з якогось часу раптом приходили якісь люди, не показуючи ніяких документів, ніяких посвідчень, починали вимагати гроші нібито за перевірку бовдурів. Якщо ми відмовлялись платити, нас дуже переконливо залякували відключенням газу. Я ці всі документи вашої присутності передаю прокурору, тому що мені ці колективні скарги взагалі не зрозумілі. На сьогоднішній день у вас є ліцензовані підприємства, які надають послуги. У мене питання: це проблема надати якісні послуги чи не проблема?
Варто зазначити, що це питання ми також наразі досліджуємо, тож у найближчих випусках огляду новин обов'язково висвітлимо його детальніше.
В одному з випусків огляду новин ми повідомляли про неприємний випадок з летальним наслідком, який стався 25 серпня цього року поблизу нічного клубу «Міленіум». У кривавій сутичці загинув житель Березані, і кілька чоловік отримали ножові поранення. Особи, які скоїли злочин, тривалий час перебували в розшуку. І нарешті, кілька днів тому стало відомо їхнє місце знаходження. Де наразі перебувають злочинці і яка їх подальша доля, розповідь далі.
11 жовтня в місті Вінниці було затримано двох підозрюваних, які скоїли злочин, що призвів до летального наслідку. Чоловіки перебували в розшуку близько 2 місяців.
Проведенням негласних слідчих розшукових дій. Над цим працювали працівники главка, карного розшуку главка і працівники карного розшуку Переяслав-Хмельницького міськвідділу. Проведенням певних міроприємств були затримані в місті Вінниця два чоловіки, уродженці міста Болград Одеської області, які певний час протягом 2,5 років проживали в місті Переяслав-Хмельницький.
Один із винуватців зізнався у скоєному і перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Його чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. Інший проходить у цій справі як свідок. Також місцевими міліціянтами нещодавно були затримані двоє молодиків, які займалися збутом психотропних речовин.
Так, одному десь 26 років, одному 21 рік, які займалися збутом психотропних речовин, тобто амфетаміна. Вони збували десь по граму амфетаміна. Грам амфетаміна десь коштує приблизно до 300 гривень. Переяславський міськвідділ веде боротьбу з наркоманією. Питаємося боротися з цим злом.
Рухаємося далі. 27 вересня депутати райради на сесійному засіданні обирали голову. Тоді на цю посаду було запропоновано три кандидатури – Володимира Лисюченка, Олександра Коваленка та Анатолія Дими. У результаті голосування Володимир Лисюченко отримав 23 голоси, Анатолій Дима – 14, Олександр Коваленко – 15. У зв'язку з тим, що жоден з кандидатів не набрав необхідної для обрання кількості голосів – 32, відбулося переголосування. У цьому випадку депутати обирали між двома кандидатурами, за які присутні віддали найбільше голосів. Тож Володимир Лисюченко отримав 28 голосів, Олександр Коваленко – 17. І знову жоден із кандидатів не набрав необхідної кількості голосів. Депутати вирішили питання про обрання голови райради розглянути на наступній сесії. Її засідання відбулося у вівторок, 15 жовтня. Про це докладніше у сюжеті Тетяни Панченко.
На засідання 31-ї сесії райради прийшло 53 депутати. На початку виконувач обов'язків голови райради Іван Бугаєнко звертається до присутніх з тим, щоб вони запропонували кандидатури своїх колег на посаду голови районної ради. Народні обранці вносять пропозиції. Із залу звучать прізвища Олександра Коваленка, Любові Онопрієнко та Володимира Лисюченка. Члени лічильної комісії готують бюлетені. Депутати розпочинають процес таємного голосування. Його результати такі. Володимира Лисюченка підтримало 24 депутати, Олександра Коваленка – 21, Любов Онопрієнко – 5. Не підтримали жодного з кандидатів двоє. Один бюлетень виявився зіпсованим. За регламентом, якщо жоден із кандидатів не набирає необхідної кількості голосів, проводиться повторне голосування. Тож присутні знову беруться до обрання голови райради. У ньому беруть участь уже два кандидати, які набрали найбільше голосів. Однак і переголосування не дає результату. Так, Володимир Лисюченко отримує 30 голосів, а Олександр Коваленко – 18. Не підтримали жодного з кандидатів троє. Два бюлетені були зіпсовані. Від деяких із народних обранців звучить пропозиція оголосити перерву до 13-ї години і сесійне засідання розділити на два, і вже на другому продовжити обрання голови райради. Більшість цю пропозицію підтримують.
На друге пленарне засідання прийшли майже всі депутати, котрі були на першому – 52. Депутат районної ради Олександр Коваленко звертається до народних обранців.
Ми маємо два питання. Перше питання – це обрання голови районної ради. Друге питання різне. Перше питання ми розглянули. Вибори відбулися. Вибори відбулися, але вони не є результативними. У нас було два тури. Треба призначати дату проведення наступних виборів.
Більшість присутніх з цим не погоджується. Так голова райдержадміністрації депутат райради Андрій Недяк каже, усе відбувається без порушень регламенту.
У нас сьогодні чергова сесія. Те, що ми колективно вирішили зробити перерву, далі проводити, заслуховувати перше питання, я не бачу тут ніяких перешкод. Але те, що голова повинен бути на черговій сесії обраний, так це 100%. І те, що Олександр Васильович, ми розглянули, більшість проголосувала, і на сьогоднішній день стоїть питання виборів.
Ми перше питання вже розглянули.
А друге питання різне ми будемо слухати в кінці.
Врешті виконувач обов'язків голови райради Іван Бугаєнко виносить на голосування питання про продовження другого пленарного засідання з обранням голови райради. Більшість підносить руки «за». Депутати пропонують кандидатури на посаду очільника районної ради. Ними є Олександр Коваленко, Володимир Лисюченко, Григорій Дубина та Михайло Марченко. Останні двоє знімають свої кандидатури. Тож у виборах беруть участь знову Володимир Лисюченко та Олександр Коваленко. Цього разу таємне голосування виявилося більш результативним.
Дійсних бюлетнів 50, недійсних бюлетнів 2, невикористаних бюлетнів 10. В результаті підрахунків голосів розбереться таким чином. За Коваленко Олександра Сергійовича 13, за Лисюченка Володимира Михайловича 33. Не підтримує жодного кандидата 4. Таким чином, головою районної ради обраний Лисюченко Володимир Михайлович.
Отож головою райради обрано Володимира Лисюченка. Після проведення всіх необхідних процедур новопризначений голова зачитав присягу. А по завершенні сесії сказав нам в інтерв'ю, що вдячний за підтримку депутатів колег.
Враження, скажімо, як і позитивні, більшість позитивних, і от, все-таки плідна праця депутатів, і більшість голосів проголосували за мою кандидатуру. От, і я вважаю, що фальсифікації не було, тиску не було на депутатів.
Володимир Лисюченко запевнив, що його робота буде спрямована на стабільний розвиток громади району.
Основна задача – сприяти наповненню бюджету і розвитку робочих місць, і залучення інвесторів і сприяти районній адміністрації, от, сприяти цій роботі, а не заважати, як були такі випадки, що не було порозуміння.
І до соціальних тем. Кабінетом міністрів України 25 квітня 2012 року було прийнято постанову під номером 340 про реалізацію пілотного проєкту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Вона передбачає часткове відшкодування вартості лікарських засобів пацієнтам із зазначеним діагнозом. А от із 12 червня 2013 року пілотний проєкт удосконалили, збільшили перелік лікарських засобів комбінованими препаратами. Цей проєкт діє й донині, й на території нашого міста і району. Та, на жаль, не всі люди з гіпертонією користуються можливістю отримати ліки зі знижкою. Досліджувала тему Ольга Гребенщикова.
Пілотний соціальний проект було створено в першу чергу з метою допомогти хворим на гіпертонію заощадити кошти при купівлі потрібних ліків. Для того, щоб отримати знижку, потрібно лише мати рецепт від лікаря.
На даний час у нас також існує база хворих на гіпертонічну хворобу. В базі біля 15 тисяч пацієнтів. Якщо хворому необхідно якийсь лік, він може звернутися до любого спеціаліста у поліклініці, а також в стаціонарі.
Препарати для лікування осіб із гіпертонічною хворобою в межах кожної міжнародної непатентованої назви з урахуванням відповідного дозування поділяються на три групи, залежно від їх вартості, з урахуванням граничного постачальницько-збутових та торгівельних надбавок, встановлених постановою Кабінету міністрів України від 25 квітня 2012 року.
На даний час є препарати в аптеці першої групи і другої групи. Що таке перша група ліків, які відносяться до пілотного проекту? Це та група, яка знижка на неї йде 90%. Друга група лікарських засобів – це ті, які відшкодовуються менше, ніж 90%.
Уже лікарню відвідало близько 3000 пацієнтів-гіпертоніків. Виписано понад 4,5 тисячі рецептів. Як зазначає завідувачка поліклінічного відділення ЦРЛ Лідія Стефанська, цей проєкт зручний не тільки для містян, а й для жителів Переяслав-Хмельницького району.
Сільським жителям в першу чергу потрібно, щоб це було доступно для сільського жителя. То вирішено було, що люди на селі можуть отримати ці ліки через своїх фельдшерів. Можна виписати лік, коли лікар приїжджає до села, можна виписати, а також через свого фельдшера замовити. Фельдшер доїжджає до аптеки і може навіть привезти в село. Ніякої проблеми тут немає.
Аптека «Оптика номер 1», яка обслуговує хворих на гіпертонію, розташована у приміщенні торгового центру «Софія», що поблизу автовокзалу.
Почали ми працювати з 8 листопада 2012 року.
От, тільки починався пілотний проєкт. І ми взяли участь у цьому проєкті. Значить, за цей час відпустили десь до 4 тисяч людей.
Та, як зазначає Людмила Мостова, вдячних людей багато, але й нарікання теж мають місце. Адже ціни на ліки для гіпертоніків різні, а це суттєво впливає на знижку. Усе залежить від країни-виробника.
Якщо вітчизняні ліки, то вітчизняні ліки коштують там скидки дуже великі. І платити людям гривна, от, допустим, візьмемо амлодипін фармаковський, десь 10 мг номером 20, коштує він 13,30. А референтна ціна відшкодовує держава 12,21. Людина тільки платить гривну 9 копійок. Імпортний препарат, от візьмемо бісопролол, 10 мг номером 30, коштує він 46,60. Референтна ціна натомість відшкодовування державою 29,39. Людина заплатить 17,21.
З виходом цього пілотного соціального проекту фармацевтам додалося чимало роботи.
Нам ну, відповідають правильно, не грублять, а другі є, грублять. А чим не задоволені в основному? Чим не задоволені в основному? Дуже багато таких помилків лікарських. Є, ні одного підписа немає, або печаті, або якогось штампика немає. Буває, що дозіровка не совпадає таку, як вони хочуть. Зараз інтенсивніше, більше люди звертаються з рецептами, хочуть лікуватися, бути здоровими.
Доводиться щодня проводити роз'яснювальну роботу серед населення, але й паперових клопотів немало, каже завідувачка аптеки оптики номер 1 Жанна Смаль.
Дуже багато роботи, і писемної, і з людьми потрібно працювати. Нервова система трошки напружена у всіх. Але що робити? Треба людей відпускати і входити в їхнє положення. Більшість зарубіжних препаратів немає, в основному українського виробництва препарати. Але люди звикли до імпортного, то приходять, говорять, дайте нам імпортне, а ми говоримо, що в пілотному проєкті його немає. Але ми їм пропонуємо українське.
Пілотний соціальний проект, який має на меті часткове або повне відшкодування ліків для людей, хворих на гіпертонію, пропонує препарати вітчизняного виробника. До списку входять такі фармацевтичні компанії, як «Фармак», «Здоров'я», «Технолог», «Дарниця», Луганський, Київський і Борщагівський хіміко-фармацевтичні заводи. Отож, усі люди, хворі на гіпертонію, за наявності рецепта від лікаря, мають змогу отримати знижку на потрібні препарати, але тільки на ті групи ліків, які визначені Міністерством охорони здоров'я і занесені до списку пілотного соціального проекту.
Сьогоднішній день теж був насичений багатьма цікавими подіями. Деякі з них потрапили у поле зору наших журналістів, тож про це далі коротко.
Сьогодні в приміщенні будинку освіти відбулася презентація книги Наталії Павлик «Літературна Переяславщина». Це літературно-критична монографія, у якій проаналізовано твори письменників і поетів нашого краю.
Сьогодні в Переяславі свято. Побачила світ книга відомої поетки, прекрасного високофахового музейного працівника, культурного громадського діяча Наталії Павлик. Кафедра української зарубіжної літератури та методики навчання Переяславського державного університету імені Григорія Сковороди на своєму засіданні обговорила цю книгу, наукову книгу, і рекомендувала її до друку.
Скажу відверто, в мене виходили 4 збірки своїх поетичних. Я не чекала з таким їх нетерпінням і з такою напругою, як виходу ось цієї книги. Переді мною стало завдання, як допомогти вчителям, які мають вести уроки літератури рідного краю, а матеріал розпорошений, тому найперший задум був дати цю книгу вчителям-словесникам.
І також сьогодні, 16 жовтня, поблизу Лісового озера пройшли щорічні змагання із туризму. У них взяли участь школярі міста і району, а також їхні педагоги.
Змагання традиційні щорічні. Організатором змагань виступає станція юних туристів та відділ освіти Переяслав-Хмельницької міської ради.
Ми погодилися допомогти і в змаганнях, і, можливо, деякі моменти ми проспонсорувати деякі подарунки.
Настроилась, нервничаю.
Переживаєш?
Да.
Ну а налаштована як?
Надіюсь на краще.
Пішов. Сейчас Настя сюди вцепляю.
Контрольна лінія, Настя, сядь.
Більш детально про всі ці та інші події ми розповімо у наступному випуску програми «Огляду новин», а зараз до теми святкової. 14 жовтня Православна церква відзначала свято Покрови Пресвятої Богородиці. Саме на Покрову в нашій країні святкують День українського козацтва. Нині в державі існує немало козацьких об'єднань, учасники яких намагаються продовжувати традиції своїх славних попередників. Звісно, є козаки й на Переяславщині. Цьогоріч серед різноманітних заходів, присвячених Дню українського козацтва, у нашому краї провели й фестиваль під назвою «Переяславський козацький куліш». Як це було? Дивіться далі. Відзначати День українського козацтва для переяславців уже давно стало традицією. Цього разу вони зібралися великим гуртом на території навчально-спортивної бази «Переяславль», де варили традиційний куліш, а ще проводили урочисту церемонію посвяти в козаки нових членів Переяславського ордена Бронзового козацького хреста третього ступеня імені Богдана Хмельницького полку українського реєстрового козацтва під керівництвом отамана полку Євгена Чернея.
Сьогодні, напередодні свята Українського козацтва Переяславський ордена Бронзового козацького хреста третього ступеню імені Богдана Хмельницького полку Українського реєстрового козацтва поповнюється новими членами із складу берегинь та козаків.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці має важливе значення для козаків – берегинь, козачат, джур та лель, котрі входять до складу українського козацтва. І добре, що завдяки цим людям традиції нашого народу продовжують зберігатися, зазначив керівник апарату райдержадміністрації Сергій Бояренко. Він привітав усю велику козацьку родину зі святом. Цей день став особливим майже для 30 жителів нашого міста і району. Люди прийняли для себе важливе рішення – поповнити лави українського реєстрового козацтва. Серед них і житель села Пристрім Іван Чечет.
Раз їздив, то змагання, то те, то те, і все время козаки, а тут треба якось вже рішення рішити, так вже сьогодні це якраз прийняли. І прийнявся, вже козаки прийняли.
Почесне звання берегинь віднині носитимуть і медсестри Ірина Крепель та Оксана Коток.
Поводитися більш, відповідати своєму, ну так як ми скажемо, вже нас чи статус, чи як берегині.
Серйозно відноситись до цього, це не просто звання берегиня, це ж відповідальність. Ми відповідаємо за козаків, щоб їх підтримувати завжди.
Тоді козаки ще довго розважалися, смакували запашним кулішем та слухали народні пісні. На сьогодні це і всі новини. Наостанок хочу нагадати, що наші програми можна переглядати і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером 5 63 18. На цьому я кажу вам до побачення. На все добре.